Перші всеукраїнські змагання студентської технологічної ліги з FPV-перегонів відбулися на Закарпатті. Участь у них взяло кілька сотень студентів. Як усе минуло, бачив Євген Соломін.
Безпілотні апарати цього дня на Закарпатті їздили, літали та просто чекали свого вильоту. Сотнями дронів керували студенти-пілоти з усіх куточків України. Понад 80 команд з різних вишів демонстрували свої навички управління БПЛА під час проведення перших всеукраїнських змагань студентської технологічної ліги з FPV-перегонів. Дмитро студентську команду «Кропива» у фінал вивів з другої спроби. Перша була невдала, FPV почав жити своїм життям і зійшов з дистанції.
Через розташування антени в мене був не дуже стабільний зв'язок по відео, але я фінішував, я думаю, що я кваліфікувався, тому далі буде краще.
Данило з команди «Могилянки» – один з наймолодших учасників FPV-перегонів. Йому ще не виповнилося 18. Юнак швидко впорався з хвилюванням, провів свій безпілотник визначеним маршрутом та залетів у фінальні ворота. Каже, займаються улюбленою справою.
Початком повномасштабного вторгнення, ну, коли вже розвиваються професійні інтереси, якраз військові і технічні, то це на перетині, тому мені цікаво цим займатися. Плюс це допомагає нашій державі вижити.
Зібрати команди на змагання студентської технологічної ліги з FPV-перегонів запропонувала Академія Skyfall. Тут вже підготували більше 12 тисяч пілотів та інженерів для ЗСУ. Міністерство освіти підтримало ідею змагань серед студентів. Ужгород обрали як одне з найбільш безпечних місць, і в максимальній секретності змагання відбулись.
80 команд підтверджує тому, що молодь дійсно зацікавлена в БПЛА інженерії, розвитку інженерної освіти і хоче бути дотичною до формування сучасної обороноздатності України через спорт, через розвиток технологій.
Переможених цього дня в Ужгороді не було. Якщо когось не знайшли відзнаки, то нові знайомства та емоції вирували через край. Як і плани невдовзі провести другі змагання студентської технологічної ліги з FPV-перегонів. Євген Соломін, Даніл Соломін, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.